Так. Знімаємо із жемчуга бокальчики, вазочки. Цей стол у неї дуже дорогий. У неї тут ціни космічні. От, а он із перламутру і із золота шкатулка. Я думаю, вона 300 це точно коштує. Це як мінімум.
En dan gaat je naar je leven zo te denken, dan is het.
Це як мінімум 300 євро. Ой, фігурочки этих птичок Карла Енс. Це Карл Енс 100%. Так, це він. Це Карл Енс. Я обожнюю їх. У мене ціла колекція птичок. Ось такий столик. Поїхали далі. Так, хотілося б щось перекусити, бо блукаю, а тут просто. А тут таке.
Все слишком дороге.
Ну, вони ціну не можуть скласти, це Бельгія. Це такі прості речі. В Германії це все дешевше набагато. Ти звідкиля, дитинко?
Я з України також.
Я розумію, з України. З якого міста?
Житомир.
З Житомира, а я з Харкова, дорогенька. Ти сама тут чи з родителями?
З родителями я тут на канікули приїхала до папи, він в командировці, типа, на дуже довге время. То от на канікули приїхала.
А ким працює тато?
Ніколи цим не інтересувалась, будівником чи щось таке.
Ким?
Будівником.
А, ага, будівник. Будує дома тут. Ну тут вони гарно заробляють, будівники. Він не випадково не з Польщі по контракту, ні? Ні. А то тут дуже багато з Польщі направляють по контракту будівельників. Добре, гарних вихідних тобі.
Дякую, тобі також.
Так, поїхали далі. А тут, на чому я зупинилася?
I have no idea. That's what. Ah, different cherries. I don't know.
На чому я зупинилася?
Lighters, medals.
Та тут можна роздивлятися, я не знаю, скільки годин. Я стіл покажу вам весь. Побігли на крупний товар. На крупненький, так. Не видно, прийдеться піднімати. От не люблю я брати в руки товар. Ось так.
Hallo, hoeveel kost?
80. 80. 80.
18?
80. 80.
Acht?
8, 0.
А, 80?
80.
80 euro? Oh my God, oh my God. Поки розібралася. Я вже англійську забула і англійську не розумію, бо я вивчала бельгійську тут і вже підзабулася англійська. Dank u wel. Так, хрусталик. А ось спіймав охотничий. Спіймав здобич. <laughs> Вудку несе. Так. Зброя. Пістолет. Пістолет. Такий ось. Тяжкий. Дерево і метал. Он вазончик красивий. О. Глянемо, що це, хто це такий. Глянемо. Так. 40 євро. Але no name. А де ж мануфактура не підписана? А 40 євро. А за що? Ну, гарно. Десь сантиметрів в діаметрі 20. Гарно. Опа, сідає батарея. Все, шановні, я закінчую, бо батарея сіла, тому відключаюсь до наступних вихідних всім. Всім бажаю гарного дня і бережи вас Господь.